Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у середу, 19 лютого, 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Матч відповідь. Мадридський Реал, Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда буде приймати Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Реал Мадрид, про Манчестер Сіті. Ну і в кінці та відео я би хотів би поділитися би своїми та думками. Чого все-таки, друзі, та я очікую від даного та двобоя. А це буде просто якийсь неймовірний бій. Давайте взагалі-то подивимось ймовірність на перемогу. 52% вважаючи переможе Реал Мадрид, 26% вважаючи переможе Сіті і 22% вважаючи буде додатковий час. Якщо, до речі, друзі, подивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Мадрида є тут невеличка перевага. Дві перемоги Реала, одна перемога Сіті і дві нічиїх були між командами. І якщо беремо матч, який відбувався 9 травня 2023 року, команди розписують бойову нічию на Сантьяго Бернабеу. Потім 17 травня 2023 року Сіті перемагає Реал Мадрид з рахунком 4-0. І по сумі 5-1 доходить до фіналу Ліги Чемпіонів і в підсумку Сіті яку виграє у 2023 році. Потім у сезоні 23-24 команди пересікаються в чвертьфіналі. 9 квітня 2024 рік бойова нічия на Сантьяго Бернабеу 3-3. А 17 квітня 2024 року команди розписали бойову нічию 1-1 в основний час. А ось у серії пенальті Реал Мадрид за рахунком 4-3. Сіті перемагає. Ну і 11 лютого 2025 року команди знову зустрічаються. Етіхад Стедіан, перший матч, і він був просто неймовірний. Ерлінг Холланд на 19-й хвилині рахунок матчу відкриває Кіліан Мбаппе на 60-й хвилині француз. Рахунок матчу зрівнює. 80-та хвилина матчу Холланд виводить мадридський Реал уперед, а потім забиває гол Браїм Діас на 86-й хвилині матчу, а на 90-й плюс 2 хвилині матчу Джуд Беллінгем приносить Реалу Мадриду перемогу. Що, друзі, взагалі-то казати про те, де там команди йдуть в внутрішній першості, то Реал поки що, принаймні, коли я записую це відео, залишається на першій позиції. Але за втраченими очками вже Реал не є лідером. Не в будь-якому випадку. Поки що констатуємо той факт, що Реал перший, 51 очко у пасиві, 15 перемог, 3 поразки, 6 нічиїх. 52 забитих м'яча, 23 м'яча пропущених, плюс 29 різниця забитих та пропущених у мадридського Реалу. Останні 5 матчів Реалу у іспанській Ла Лізі, 2 перемоги, А останні три матчі, до речі, поразка та нічия. Тобто з 9 очок команда тільки 2 набрала, якщо брати конкретно останні три матчі. Сіті підіймається на четверту сходинку. Команда Хосепа Гвардіоли набрала 44 очка, да. 13-ту перемогу вдається здобути над Ньюкаслом з рахунком 4-0, 7 поразок, 5 нічиїх. 52 забитих м'ячі у Сіті. У Сіті, до речі, друга найкраща атака в англійській прем'єр-лізі. Да, мої любі друзі, да. 35 м'ячів пропущено і плюс 17 різниці забитих та пропущених. І да, можливо, Сіті були проблеми у команди у цьому сезоні, але подивіться, в принципі, статистика непогана. 3 перемоги, одна поразка, одна нічия. Звичайно, що про чемпіонство, я думаю, справа йти не може. 16 очок, навряд чи Сіті вже конкурент. Ну, все одно, в будь-якому випадку Сіті зараз хоча б на четвертій позиції знаходиться, і Сіті набирає хіти справді. Перемога над Ньюкаслом така дуже справді показова, тому що команда Хосепа Гвардіоли абсолютно по ділу переграла Ньюкасл. І Сіті, я вам хочу сказати, що продовжить хорошу таку серію, може на третю позицію зайти, лише в 3 очках команди від Nottingham Forest. Ось, тому, друзі, якось так, мої любі друзі. Реал зіграв з Осасуною в нічию, якраз то перед матчем Сіті. Таким чином, Реал, зігравши в нічию з Осасуною, втратив одноосібну першу позицію, тому що якщо Барселона обіграє Райо Вальєкано, то саме каталонський гранд зайде на першу позицію. Ось, ну, поки що констатуємо, що все одно Реал перший. В Сіті у чемпіонаті Англії четвертий. До речі, друзі, давайте подивимось, хто тут нас не зіграє. Ну, мадридського Реала це Антоніо Рюдігер. До 20 лютого приблизно його сроки відновлення. Ну, можливо, і в заявці буде, до речі, на матч проти Сіті. Давід Алаба 24 лютого, приблизно його срок відновлення. Лукас Васкес 10 березня. Едер Мілітан 30 червня, ну, Дані Карвахаль 1 липня, ну, Дені Карвахаля та Едера Мілітана в цьому сезоні ми вже не побачимо. Хочеться і справді Дані Карвахалю та Едеру Мілітану, ну, тільки з цього самого-самого найкращого побажати, як і Лукасу Васкесу, Давіду Алабі та Антоніо Рюдігеру. У Сіті на довгий срок вибув Мануель Аканджі на 6-8 тижнів. До 27 квітня приблизно його срок відновлення. Мануель Аканджі – один із ключових футболістів Сіті. Родрі, Оскар Боб, Джек Гріліш не допоможуть Сіті у завтрашньому, не у завтрашньому матчі, а матчі, який буде у середу. Ну, коли ви будете дивитися це відео, для вас це буде нібито як завтра. Ось.
Так, ну що, друзі, тепер давайте переходити до думок, чого я очікую. У Реала є перевага 3-2. Після першого матчу. І звичайно, що перевага. Да, в один м'яч. Перевага невеличка, але Реал грає на Сантьяго Бернабеу. Реал на Сантьяго Бернабеу виглядає дуже-дуже потужно і справді. І да, Реал зіграв нічию з Осасуною. Сіті виграв у Ньюкасла. Сіті в такому, напевно, більш такому настрої непогано буде підходити. Я вважаю, друзі, що у Сіті шанси будуть. Взагалі, друзі, знаєте, я не виключаю екстратаймів. Ось чесне слово, я не здивуюся, якщо Сіті зуміє обіграти мадридський Реал в основний час. З мінімальним якимось рахунком. Наприклад, там 2-1, да? І я не здивуюся, якщо гра перейде в овертайми. Ось чесне слово, я не здивуюся. Але все одно в мене є таке відчуття, що все-таки Реал не віддасть. Знаєте, у мене є таке відчуття, що все-таки Реал не віддасть. Не віддасть, і все-таки думаю, що Реал пройде все-таки в 1/8, я так думаю. Перша моя думка на цей матч: обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють. Ось це моя така перша думка. Знаєте, друзі, обидві команди заб'ють. Знаєте, мені ось ще серце прям підказує, що у цьому матчі взагалі ще далеко нічого не вирішено. І знаєте, друзі, я думаю, що все-таки Сіті може перемогти Реал в основний час конкретно, за 90 хвилин. Тобто я вам хочу сказати, що Сіті може перемогти Реал в основний час. І гра перейде в овертайми. Ви знаєте, мені ще серце підказує, що тут, друзі, будуть екстратайми. Але в екстратаймах або у серії пенальті все одно таке відчуття, все одно все-таки Реалу доля повернеться. І все-таки саме мадридський Реал пройде в 1/8 фінала. У мене, друзі, буде три думки. Перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка. Думаю, що Манчестер Сіті в основний час, я думаю, Сіті Реал обіграє з якимось рахунком 2-1, я думаю. Ось, думаю, що будуть екстратайми, і там же Реал Мадрид в додатковий час або заб'є свої голи, або гра перейде у серію пенальті, і Реал там здобуде результат. Але думаю, що все-таки, друзі, будуть у нас екстратайми. Я думаю, у цій парі ще абсолютно нічого не вирішено.
Тим більше у Реала є певні проблеми зараз в обороні. І справді, і Сіті може цим скористатися. У Сіті також є проблеми свої. Але і у Реала вони також є. Ну, це знаю, друзі, все одно таке відчуття, що Сіті не здасться, і в мене є таке відчуття, що Сіті гру в додатковий час все-таки, скажімо так, думаю, що Сіті цю гру в додатковий час переведе. Но все одно там все-таки думаю, що Реал все-таки дотисне Сіті. Все-таки або в додатковий час, або в серії пенальті. Думаю, що все-таки, друзі, Реал Мадрид, ну, все-таки дотисне Сіті і пройде в 1/8 фінала. Ось, да, мої любі друзі, ось такий мій прогноз, ось така моя думка. Обидві команди заб'ють. Сіті в основний час, думаю, Реал обіграє. Будуть у нас екстра тайми, і там же Реал свої все-таки забере і пройде в 1/8 фінала Ліги Чемпіонів. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Будьте щасливі, друзі. Нехай всі ваші мрії здійснюються, бережіть себе, будьте тільки щасливі! Усім до побачення! Усім нових зустрічей!